Наступне, ти бачиш, що на тобі економлять фінанси, час, енергію, ресурси. Можливо, все починалося не так, і він докладав зусиль, часу, енергії, ресурсів для того, щоб ти була задоволена, організовував якісні побачення. Але зараз ти бачиш, що він немов би відсторонюється, і ти маєш докладати дедалі більше зусиль, докладаєш свою увагу, свої фінанси, свої ресурси, щоб завоювати його увагу і підтримувати той рівень стосунків, який був на початку. Це свідчить про те, що він не настільки в тобі зацікавлений, або ти занадто зацікавлена. І інколи достатньо просто зробити крок назад і поспостерігати за чоловіком, як він далі буде проявлятися, чи він відновить той рівень зусиль і ту динаміку, яка була на початку. Але з деякими чоловіками цього недостатньо. Вони задали високу планку, вони, можливо, займалися лавбомбінгом для того, щоб потім із часом розслабитися і перекинути всю роботу і всю відповідальність за стосунки на тебе.